Чергова партія в нас м'ясних смаколиків. Джерки з паприкою. Дивіться, які гарні. Все якісне, відбірне м'яско, не з кусочків. І джерки з зернами гірчиці. Ці гостренькі, ці не гострі. Будеш пробувати?
Звісно, буду. Ще питаєш.
Дивіться, які класні м'яско. Чисте м'яско. Пробуй. М, смачнюще. Це з паприкою. Але я більше полюбляю з зернами гірчиці, мені подобаються. Класне. Що?
Не відказуюся і від таких, так?
Да. Класні. Вартість джерок сто сорок гривень за сто грам. Бажаєте замовити таку смакоту? Пишіть нам у Viber нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири.